Хто там питався, як мажор? От він. Подивіться на нього, який він весь роздертий. Привіт. Привіт, де ти лазиш? Тебе Ігор погодував? Так? Погодував тебе? Все добре? Скажи, що в тебе все добре, що ти трошки підженився, що ти в сусідів десь. Дивіться, що на шиї, бачите? Мажор. О, бачите, в нього там тарілочка, він знає, що там є їжа. Пішов доїв, молодець. Та й таке, живий. До речі, дивіться, в нас вже снігу нема, все розтаяло. І вже краса. Прям слово якесь таке стало. Часто повторюване мною. Кс-кс. Привіт! А це заступник мажора, познайомтесь. Також почав до нас приходити часто, доїдає за ним. Як тебе назвати? Заступник. Зам. Ти будеш зам. Кс-кс-кс-кс-кс. Ти доїв вже, да? Все, що було в тарілочці, дивлюсь. Ага, тарілочка вже пуста.
Ну все, мажор поділився.
Все. Гарний, скажіть. Такий. Цей вже не дреться, вже нормально <laughs> зі всіма. Уживається. Не бандит.
А що, ще один котик у нас прибився.
Заступник. От такий у нас заступник мажора. Познайомили вас. Якщо він вам сподобався, поставте лайк і підпишіться на наш канал, будемо знімати про них частіше.